Добрий день! Сьогодні у нас з вами одинадцята лекція на тему використання аерознімків нової аерофотозйомки при коригуванні планів та карт. Ми розглянемо з вами лише два запитання, поговоримо про використання аерознімків при коригуванні планів і карт, і далі наступне запитання буде присвячено оформленню результатів коригування та здійснення контролю. Використання аерознімків нового аерофотознімання при коригуванні звільняє виконавця від польових вимірювань, підвищує продуктивність праці і значною мірою сприяє уникненню пропусків при фіксуванні змін у ситуації на плані, але потребує знань фотограметрії, геометричних властивостей аерознімків і виробничих навичок. Для коригування використовують збільшені аерознімки до масштабу плану, який коригують, або масштаб аерознімків може бути не більше як у два рази меншим від <clears throat> масштабу плану. Після камерального звірення плану з аерознімком та польового дешифрування нових контурів постає завдання щодо перенесення їх з аерознімків на план. Контури, не відображені на аерознімку, знімають наземними способами, з якими ви вже знайомі. І при цьому основою слугують тверді контурні точки, ототожнені на аерознімку і коригованому плані. Існують різні способи нанесення ситуації з аерознімка на план, які можна розділити на наступні три види, які ви бачите на даному слайді. Це оптико-механічні, графічні і графомеханічні методи. Найефективнішим є оптико-механічні способи, коли викреслюють ситуацію з аерознімків на коригований план за допомогою проєктора, спеціального стереоскопа, і при цьому враховуються масштаби аерознімка і плану, який буде коригуватися. Якщо цей план є фотопланом на жорсткій основі, то аерознімок трансформують за чотирма ідентичними твердими контурними точками, а потім монтують у фотоплан. Графічне трансформування, коли перетворення зображення на аерознімку можна знехтувати, виконують за побудовою на аерознімку на фотоплані проєктних сіток. Ось ми бачимо якраз рисуночок три одинадцять, графічне трансформування тут зображено. І їх будують наступним чином. А нехай на аерознімку, це малюночок три одинадцять а, І на плані ідентичними, відповідно, будуть точки А велике, Б велике, С велике, Д велике і маленькі точки А, Б, С і Д. У створених чотирикутниках проводять діагоналі, в перетині яких одержують точки Е велике і Е маленьке. Продовжують протилежні сторони чотирикутників і з точок Б велике та Д велике, Б маленьке і Д маленьке, відповідно, проводять паралельні лінії Б Ф паралельна А Д, Д G велике паралельна А Б велике. Ну і аналогічно маленькі Б Ф паралельно маленьким А Д, Д G маленьке паралельне А Б маленьке. Тобто паралельні лінії можна також проводити з точок С велике і С маленьке. Ну і далі з точок Б велике та F велике, Д велике і G велике, а також з маленьких точок B і F, D і G проводять лінії, паралельні діагоналям чотирикутників, у перетині яких одержують допоміжні точки H велике та J велике, H і I, а отже і напрямки Е H велика, Е І, а також Е H маленьке, Е І маленьке на е, точки сходу. І ці напрямки позначають усередині чотирикутників, кожен з яких розділених на чотири чотирикутники однією діагоналлю. Потім проводять інші діагоналі. І ми з вами дивимося вже на малюночок три одинадцять б. І через точки перетину нових діагоналей позначають нові напрямки на точки сходу. І так послідовно подрібнюють чотирикутники до ламаних клітин, по яких у подальшому будуть вже викреслюватися ситуацію з аерознімків на план. Усі графічні роботи, особливо проведення паралельних ліній через точки і позначення напрямків на точки сходу через перетин діагоналей, виконують ретельно по лінійці і гостро відточеним твердим олівцем. Розмір сторін малих клітин, звичайно, доводять до нуль цілих п'ять десятих сантиметра на плані, в межах яких ситуацію переносять частково на око, а частково використовуючи пропорційний циркуль. І ми з вами е, знаємо, да, раніше дивилися, як виглядає пропорційний циркуль, і знаємо, як їм відповідно користуватися. Ну і можна також використати клиновий масштаб.
Якщо потрібно перенести з аерознімка частину контуру між точками А і Б, давайте подивимося на малюночок три дванадцять, що наведений на даному слайді, положення яких чітко орієнтується на аерознімку і плані, який коригують, це будуть точки А маленьке, точка Б маленьке, то контур з аерознімків копіюють на восківку, а потім на восківці з довільної точки О велике, якомога ближче до головної, тобто центральної точки аерознімка, проводять промені через точки А велике і Б велике, і всі інші поворотні точки контуру. І після цього восківку накладають коригований на план так, щоб промені О А і О Б, великі літери, да, проходили відповідно через точки А маленьке і Б маленьке на плані. А лінія А Б маленька була паралельна лінії А велике, Б велике. І на промені восківки О велике, А велике і О велике, Б велике наносять точки А маленьке і Б маленьке. Далі, за допомогою пропорційного циркуля або масштабного трикутника, використовуючи рівні відношення відрізків, можна записати А велике, А маленьке поділене на А велике, О велике. Це буде те ж саме, що Б велике, Б маленьке поділене на Б велике, О велике. І це буде саме, що С велике, С маленьке поділене на С велике, О велике. І це, відповідно, <laughs> також буде рівнем D велике, D маленьке поділене на D велике, О велике. Дана закономірність у нас також відображена на даному слайді. І від точок С велике, Д велике відкладають відрізки С велике, С маленьке, Д велике, Д маленьке, пропорційні до відрізків С велике, О велике, Д велике, О велике, ну і аналогічно всі інші відрізки ми з вами також будемо наносити. І з вищою точністю буде виконана робота, якщо через точки А велике і Б велике провести прямі, використовуючи рівні відношення. Друге відношення також у вас над малюночком три дванадцять наведені. А маленьке О велике поділене на А велике О велике, це буде те ж саме, що Б маленьке О велике поділене на Б велике О велике. І це буде те ж саме, що С С один маленькі поділено на С велике С один велике. І це ж саме, що Д маленьке Д один маленьке поділено на Д велике Д один велике.
І так далі. І від точок С маленьке, С Д маленьке відкладати відрізки С С один маленькі, Д Д один маленькі, пропорційні до відрізків С велика С один, Д велика Д один, ну і потім, поєднавши точки А і Б маленькі на восківці з ідентичними точками на плані, які коригують, проколюють точки С маленьке, Д маленьке з восківки на план і з'єднують точки А маленьке, С маленьке, Д маленьке і так далі, а лініями копіюючи їхню форму згідно з аерознімком. Для підвищення точності перенесення контурів з аерознімка на план і забезпечення контролю рекомендується використовувати не дві опорні точки, А велика і Б велика, а три і більше. І опорні точки можуть лежати у різні е, контури. Е, ми бачимо з вами на рисуночку три тринадцять, що наведений на даному слайді, якраз опорні точки, що належать до різних контурів. Але і у такому разі порядок роботи з перенесення контуру з аерознімка на план, який коригують, буде таким же самим. Ми перейшли з вами до другого запитання, і зараз ми поговоримо про оформлення результатів коригування і про здійснення контролю. Результати знімання, а також коригування після нанесення їх на план систематично наносять на кальку. При мензульному зніманні щодня, а при інших способах знімання у міру нанесення їх на план. Складання кальки починають після огляду місцевості, потім частину нових контурів наносять на план. І крім того, при огляді місцевості зниклі контури закреслюють на плані. Ці контури також наносять на кальку і закреслюють червоними хрестиками. Контури, в яких змінилася тільки назва, показують на кальці синім кольором. Кальку складають для досягнення таких цілей. По-перше, з метою закріплення результатів коригування та використання її при остаточному оформленні відкоригованого плану, щоб не допустити пропусків і неточності у роботі. По-друге, для визначення за калькою обсягу виконаної роботи, правильності використання наявної геодезичної мережі і твердих контурних точок як опори.
правильності прокладання знімальних ходів і проведеного знімання. Ну і по-третє, для використання її при визначенні площ та винесенні в експлікації після коригування. Зміст контурів на кальці викреслюють у встановлених умовних знаках, без суворого їх розміщення. Підписують назву населених пунктів, річок, струмків, озер. Використані при коригуванні пункти геодезичних мереж, точки прокладених знімальних ходів і геометричної мережі та перехідні точки, тверді контурні точки, використані як опора при зніманні, і станції теодоліта або мензули позначають червоними трикутниками, це будуть пункти. І кружечками позначають точки із зазначенням номера або назви, який повинен збігатися з номером в абрисі та польовому журналі. Сторони прокладених ходів проводять червоною тушшю. Координатну сітку викреслюють синім кольором. На вільному місці кальки поміщають схему розташування аркушів, де зображено землекористування, вгорі назва землекористування, знизу підписи начальника, головного або старшого інженера-землевпорядника, виконавця і дати початку і закінчення. Відкоригований план оформляє виконавець коригування згідно з умовними знаками відповідного масштабу. При оформленні використовують кальку контурів. Контроль за коригуванням систематично здійснюється начальником шляхом перегляду технічної документації, звірення плану з місцевістю та інструментальних вимірювань в обсязі, що залежить від кваліфікації виконавця, розбіжності в положенні точок ситуації, які вимірюють при контролі, допускаються не більше одного міліметра на плані для чітко виражених контурів і два міліметри для нечітко виражених контурів. Результати контролю наносять на коригований план, переносять на кальку контурів, викреслюють червоною тушшю та оформляють актом. Робота з коригування перевіряє і приймає головний інженер-землевпорядник або спеціаліст відділу землекористування, землевпорядкування, вибачте. На сьогодні це вся інформація. Я вам дякую за увагу і готова надати відповіді на ваші запитання.